Ялинкою парковочка заднім ходом. Зараз просто все, дуже просто, тому що це в цю сторону водійською цією стороною. І під таким розташуванням машин все просто, далі буде вже веселіше. Дивіться, я можу тут максимально близько. І чим ближче, тим вообще без проблем. Тобто з проїжджої частини можна з'їхати, максимально прижатися, все хорошо. Далі отут от працює стандартний орієнтир. Коли заднє колесо ми розташуємо навпроти краю оцієї сірої машини. Рівно отак навпроти зупинились. Тобто машина, коли задом, наприклад, ми вращаємося, по колу їдемо, то ми вращаємося навпроти заднього колеса. Тому ми заднє колесо розташовуємо навпроти нашої перешкоди. Тоді можна хоч в упор кермо вліво в даному випадку, і ми цю перешкоду ніяк не зачепимо. Абсолютно. Можемо навіть трошки зробити отакий кут, отакий кут трошки вперед, і буде краще. Але у нас тут проїжджа частина, ми не будемо туди виїжджати, тому нам краще під прямим кутом. Все, у нас е, колесо навпроти краю цієї машинки. Робимо спокійно собі задню передачу. Перш ніж рухатись зараз назад, дивимося, та йо-майо, фух, дивимося на проїжджу частину, тому що наша мордочка буде контрзміщення робити на проїжджу частину, тобто в іншу сторону. Робимо кермо абсолютно в упор сразу же. Дивимося спочатку на ближню машину. Вона абсолютно, бачите, добре проходить, ми не зачіпляємо. Коли ми вже починаємо входити в парковку, ми вже обов'язково контролюємо е, ту машину, яка з іншої сторони, тому що ця в абсолютній безпеці, тут багато місця. І ще враховуємо, що ці машини стоять криво. Так як вони стоять криво, дивіться, нам треба піймати паралель і не забути, якщо ви будете зараз втичити тільки на цю машину і ловити паралель з нею, ви втратите паралель з цією, поїдете просто задом зараз в сіру машину, тому що тут вже паралельно, розумієте? Це теж треба враховувати перед парковкою, чи рівно стоять машини. Виглянули. Тут уже даже близько, тому що ми трошки все-таки вперед переїхали, треба було раніше зупинитися, я все-таки заднім колесом, скоріш за все, проїхала. А, о, так, що ж нам треба далі робити? Ну тут уже однозначно треба робити колеса прямо, тому що, е, тому що вліво ми не можемо, бо поїдемо в сіру машину. А тут у нас, бачите, яка ситуація. Я їду якби ото туди, бо вона стоїть криво. Якщо я на рівних колесах поїду далі прямо, ось дивіться, я в'їду в ту машину. Мені треба і під цю підлаштуватися. І якби, ну, якби тут паралельно все класно. Але ж треба прибрати зад від тої машини. Тому ми що будемо робити? Ми проїдемо ще вперед і дотягнемо, тепер уже, тепер уже сюди будемо крутити, щоб у нас тут був зазор, і ми не впілились в цю машину. Цю, якби, дивіться, ми вже не зачепимо. Тобто ми ловимо вже тут десь паралель. Ось о. Тепер уже рівняємо колеса і здаємо глиб, щоб ми і там вийшли, і то не факт, що ми там вийдемо, щось будемо перевіряти. А, то бо тут ширше. Все, головне, це, щоб всі вийшли і щоб ми не врізались нікуди. Да? Перевіряємо.
Фу, я щас помру від жари, від, ще від всього. Подивимося, тут хорошо, тут хорошо. Що у нас тут? Тут отлично просто, все огонь. Тепер уже ми будемо заїжджати заднім ходом, уже з такого положення. Я просто, дивіться, я просто показую, ясно, що я би передом заїжджала, це абсолютно ясно. Ну просто, можливо, буде така ситуація, що вам треба з іншої сторони отак само стати заднім ходом в ялинку. Ну, я не буду зараз займати зустрічну смугу проїжджу, я вам просто покажу сам принцип заїзду. Тому зараз ми їдемо, і вже той орієнтир, який от минулого разу, тобто заднє колесо навпроти нашої перешкоди, оцієї, яку ми будемо об'їжджати, все, вже цей орієнтир не працює. Тут потрібно, що я маю на увазі, тобто ось, о, да, заднє колесо навпроти перешкоди, все, не працює вже цей момент, тому що якщо я зараз викручу кермо, почну, почну здавати назад, я не заїду сюди, я в'їду в ту дальню сіру машину, абсолютно я не зможу заїхати. А до цієї машини буде дуже широко. Тому тут, як при парковці під дев'яносто градусів, мені треба вперед ще протягнути. Мій зад має повністю проїхати цей автомобіль. Для цієї парковки треба прям сильно відчувати габарити автомобіля. Ось, о, дивіться, я повністю проїхала цей автомобіль. І щоб ви розуміли, мені треба так проїхати, щоб я в момент заїзду, ось отак, десь приблизно, щоб я в момент заїзду оцей, оцей автомобіль облизувала настільки близько, що от прямо ви собі не уявляєте. Тому якщо я цей не обліжу, то я в сірий той дальній не пройду. Давайте пробувати. Тут спочатку, звісно, ми дивимося в зазор і очами своїми, тобто сюди, сразу назад головою, в заднє скло. Поїхали, їдемо. Також дивимося на проїжджу частину, щоб нікого не було. Бо зараз буде зміщуватися наша мордочка вперед. Он хтось їде, я почекаю. Можна було, дивіться, сразу зробити кут, тобто сразу уїхати під кутом туди вперед, щоб мені легше було зад заводити свій. Но ну, я, допустим, не хочу. Я собі зупинилась, почекала і буду здавати без кута. Хай це буде рівно. Потім, може, давайте спробуємо зробити кут. Все, я починаю заїжджати. Моя задача, щоб я отут облізнула цю машину, прям дуже близько. Дивіться, це не близько. Ось я його об'їжджаю достатньо на відстані. Вообще не близько. І якщо тут не близько, а це не близько, то я можу не пройти в ту сіру машину. Щоб мені тут зайти, мені треба було настільки облізати цю оцю кугу, що, ну, ви не представляєте. Тому все, коли ми зрозуміли, що тут уже, дивіться, очима своїми все хорошо, можна туди більше і не дивитись, хоча ми будемо все одно. У нас вся увага на сірий автомобіль, бо тут ми можемо не пройти, але або буде близько, навіть якщо я його зараз не черкану. Я його не черкану, ось уже відстань з'являється. Але Мені би стать трошки би ширше вже до нього, тому що я по ітогу буду там широко. Мені буквально чуть-чуть не вистачило. І коли я вже сховалась тут в карманчику, я вже можу цю ситуацію трошки виправити. Я ставлю першу, роблю кермом в упор в іншу сторону максимально. І просто трошки здам вперед. І від'їду, бачите, від цієї машинки від'їжджаю. Там роблю трошечки ось о, діагональ нашу. Окей. Просто рівні колеса, задня передача і просто з рівними колесами назад. Тобто я вже в парковочному кармані можу трошечки отут от підманеврувати, і все буде супер. Даже можна було ще, да? Отлично. Ми взяли. Е, єсть. Тепер мені, що ми двері відкриємо? Бо інакше би, якщо б не зробили цей... Ой, бляха, муха, господі, я вже все устала. Під відкриту двері. Повністю двері відкрилась, все супер. Відстань тут є абсолютно адекватна. Тут навіть більше. Ну, все хорошо. Тепер дивіться, давайте спробуємо все-таки його облізнути, щоб ми без підрівнювання заїхали до цієї куги, але це ну дуже складно, це дуже складно. Тому якщо ви десь зробите в два прийоми, трошки підправитесь, все хорошо. Головне – це дуже повільно рухатись. Головне – це дивитися по дзеркалах, бачити, що ви ну не вже їдете в машину, вчасно виправитись. Оці всі маленькі помилки, чуть-чуть там десь не в'їхали, можна абсолютно виправити без проблем. Все хорошо. Да, все. Посигналили мені. Так, окей, зараз ми цю кугу спробуємо облизнути. Облизнути. Так. Боже, жарко, дуже важко знімати без допомоги, щоб ще хтось познімав. Ну що, пробуємо. Ну, дивіться, під кутом було б класно. Я щас туди вперед би уїхала і назад би заїхала заднім ходом, ще огонь. Так, зробимо тоді, щас ще далі проїдемо. Ну, ось, це може бути багато. Тут є зазор, ну пробуємо. Задня. Поїхали. Робимо упорчик. І давайте. Що там у мене? Ух, оце вже буде ближче, да. Бачите, там, ну-ну-ну таке. Тут ось я бачу, що ну все хорошо буде. І тут ще легенький зазорчик залишається. Я його прям облизую, супер. Навіть, я не повірите, а можна ще ближче. Ось, отако. Оце прям ми хорошо вгадали. І, можливо, мені не треба буде Підрівнюватись можливо. І ще врахуйте, що ці машини самі по собі криво стоять. Можна трошки все-таки підрівнятися. Ну, бо вони криво. Я ж тут уже нічого з цим не зроблю, бо самі машини стоять криво. Я ще глибше зараз заїхала, але просто, щоб комфортніше було з цієї сторони, і якщо б цей стояв не криво, ну вони стоять, ну, коротше, криво, я вже двадцять п'ять разів сказала слово криво. Так само ми, дивіться, виїжджаю трошечки вперед, вертаюсь. Лівий упор роблю тут, ось назад, рівні колеса і трошки здаю назад. Угу. І все. І заїхали, щоб у нас і там. Тут, звісно, обидва дзеркала, щоб ми все-все проконтролювали. Все, ось. Зрозуміли, да? Вийдемо, подивимося. Всі стоять криво, наскільки я відносно... Ну, всі криво стоять. Тобто тут зловити паралелі зліва-справа неможливо, тому що всі машини е- стоять криво. Ну, тут є паралель. А тут трошки гірше, але всі вийдуть. Моя задача, щоб всі вийшли і нікого не зачепити. Ось отак.
Всім дуже дякую, що подивились це відео до кінця. Буду рада коментарям, підтримці. Дякую, що ви зі мною. І я вас ще хотіла попросити, будь ласочка, напишіть мені в коментарях теми, на які би ви хотіли, щоб я вам зняла відео, розказала, поділилась думками на будь-яку тему з водінням. Дуже вам вдячна. Що у мене такий сьогодні настрій <laughs> якийсь такий загадковий. Бережіть себе, бережіть Україну, донатьте, допомагайте, все буде Україна, боремось до кінця. І до нових зустрічей. Пока!